Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Сьогоднішній подкаст, ви не повірите, особливий, як я говорю майже на кожному подкасті. Він ювілейний, сотий. А це означає, що я не хочу розповідати вам про новий український кінотеатральний реліз. Я не хочу говорити про стримінгову новинку. Я не хочу, навіть сьогодні не хочу говорити про кінокласику, а це моя улюблена тема. Давайте відсвяткуємо сотий випуск відповідями на ваші запитання, які я збирав протягом двох останніх тижнів. І питань назбиралося не те, що багато, я не настільки впливовий і популярний, але вони все ж таки є. Тим більше, що деякі з вас дозволили собі задати не одне запитання, а відразу всі три. От чим ми сьогодні і будемо займатися. Починаємо. Анастасія запитується: топ фільмів, які ви любите, але критики їх оцінили дуже низько. Це найскладніше запитання, і я спеціально його поставив першим. Справа в тому, що мені доволі складно уявити фільм, навіть не говорячи про те, подобається він мені чи ні, про який би абсолютна більшість відомих кінокритиків, яких я поважаю і читаю, відгукувалася б виключно негативно. Насправді ми з вами живемо в епоху, коли кінокритики дозволяють собі будь-які судження про будь-яке кіно. Тому навіть коли виходить, припустимо, «Хижак. Дикі землі», а це далеко не провальний мейнстрим, але при цьому і не глибокий і розумний артхаус, ви можете зустріти як позитивні, так і негативні рецензії на «Дикі землі». Але я все ж таки зміг пригадати дві кінострічки, про які було доволі багато негативної критики, але ці фільми мені не те, щоб знову ж таки сподобались. Так, вони мені сподобались, але розуміючи контекст, розуміючи ким, для чого, з якою метою ці фільми були створені, я не зміг відгукуватися про них негативно. І це, якщо говорити про сучасні кінорелізи, «Наполеон» Рідлі Скотта та «Феррарі» Майкла Мана. Два старих дідуся-динозавра, в найкращому, звичайно ж, сенсі цього слова, я це з повагою. Я Скотта і тим більше Мана поважаю. Так от, два ці дідусі випустили кінострічки, на які Так, в переважній більшості кінокритика накинулася, але тим не менш я Наполеона захищаю. Саме тому, що це на сто відсотків скоттівський фільм. В контексті творчості фільмографії Рідлі Скотта він точно знаходиться на своєму місці. І це не настільки провальний фільм, як в нас полюбляли казати. Я був одним з небагатьох українських кінокритиків, пригадую, як читав лекцію в «Планеті кіно», хто буквально захищав Наполеона. Я писав велику рецензію для свідомих, наскільки пригадую, і в рецензії, і в лекції, і в особистих бесідах я ставав на сторону цього фільму, пояснюючи, що з точки зору Рідлі Скотта, того, що цікавить його в кінематографі, Наполеон, фільм все ж таки вдалий. Кінострічка, яка повністю виконує закладену в ній функцію. Ну а що стосується Феррарі, зрозуміло, що для багатьох глядачів цей фільм був аж занадто нудний, повільний і все таке інше, але я занадто поважаю цього режисера, який тягне у двадцять перше століття кінотрадиції сімдесятих і вісімдесятих років. Це класик. І, подібно до Мартіна Скорсезе або Стівена Спілберга, будь-яка його робота викликатиме в мене зацікавленість. Наступне питання задає Мишко. Чи можна вважати, що наступним етапом в мультиплікації стане штучний інтелект ШІ? Зараз великі студії переживають темні часи. Створення мультфільму коштує дорого, а повертається небагато. Можна назвати кілька мультиків останніх років, які таки потрапили в список обов'язкового до перегляду, але переважна більшість стрічок залишаються нудними і тьмяними. І от на цьому тлі дехто каже, буцімто нова золота ера почнеться, коли студії опанують ШІ. Це, звичайно, не одне запитання, а п'ять тисяч в одному. Давайте зійдемось ось на чому. Точніше, не зійдемось, а задамо ще декілька запитань самим собі, щоб мати змогу підступитися до запитань Мишка. Отже, ШІ, штучний інтелект, нова ера мультиплікації. Чому вона має наступити? Через нову технологію? Хіба основною причиною успіху історії іграшок була саме комп'ютерна анімація? Або успіх Білосніжки і Сіми гномів від Діснею, успіх цього мультфільму полягав саме в два де анімації? Ми полюбляємо Кагую Ісао Такахати або який-небудь мультфільм Хаяо Міядзакі. Давайте пригадаємо Картун Салон, Тома Мура, його легенду про вовків, або в іншому перекладі «Вовки-перевертні». Все це приклади мультиплікаційних стрічок, які стали або знаковими для історії розвитку мультиплікації, буквально є революційними творами, або ж дивують нас нестандартно експериментальними підходами в анімації.
Справа ж не в техніці. Справа в тому, як, використовуючи нестандартні технічні підходи, автори анімаційних фільмів виражають все те, за що ми любимо кінематограф, а не тільки мультиплікацію як таку. Навіть якщо говорити про тотально розважальний мейнстрим, який доволі часто навіть можна назвати примітивним, яке-небудь сучасне розважальне аніме, магічна битва, людина-бензопила, вбивця демонів, що там ще будуть показувати на великих українських екранах. Так от, навіть якщо говорити про все це, в основі аніме лежить не тільки мультиплікація як така. Ні, в першу чергу це історія, сюжет, наратив, сеттинг, дизайн добре. Але все це лише в синтезі працює на глядача. Тому жоден штучний інтелект, жодна нова технологія не здатна спричинити революцію. Розумієте, ми любимо «Аватар», звичайно, в першу чергу за рахунок тих неймовірних комп'ютерних спецефектів, які закладені в цей фільм. Але Кемерон, Джеймс Кемерон, творець «Аватарів», от-от виходить третя частина, в Україні зможемо подивитися. Так от, Джеймс Кемерон наполягає на тому, що в основі будь-якого фільму не має лежати комп'ютерна графіка, що це лише інструмент. Ось чому я не вірю в те, що штучний інтелект сам по собі у відриві від автору, який буде ним користуватися, здатен спричинити революцію. За рахунок штучного інтелекту дійсно можна зекономити певні кошти. Це логічно. Але ж це не означає, що ваша історія стане настільки ж якісною, як, припустимо, історія іграшок. В тому та і справа. Історія іграшок – це культова піксарівська мультфраншиза не завдяки проривним комп'ютерним технологіям, а завдяки тій історії, сценарію, сюжету, що закладені в історію іграшок. Тут так само. Штучний інтелект – це вже реальність. В «Бруталісті» Брейді Корбета він присутній. Поцікавтеся цією темою, якщо нічого не чули. Але якщо це залишається інструментом на кшталт кінокамери чи техніки для освітлення на знімальному майданчику, тоді все абсолютно нормально. А якщо ні, це ненормально. Штучний інтелект сам по собі не може бути панацеєю, не може спричинити революцію. Так що я в подібне не вірю. Я буду до останнього виступати за авторів, за тих, хто, подібно до згаданих мною Такахати та Міядзакі, бачать майбутнє і, використовуючи найрізноманітніші технологічні засоби у мультиплікації, все рівно дивують нас історіями.
Немає значення, якою є обгортка книги, немає значення, якими є ілюстрації. Дослухайте до кінця, звичайно, все це має значення, але все це не має значення в контексті самої історії. Ілюстрація – це доповнення, обкладинка – це доповнення. Але якщо зміст книги не вартує нашої уваги, тоді б наскільки привабливими не були ілюстрації, перепрошую, книгу ми маємо визнати невдалою. Давайте перейдемо до наступного запитання. Тепер в нас Володимир. І він запитується. Вам потрібно пояснити одній людині, яка ніколи не дивилася кіно. Власне, що таке це кіно? Але використати для цього тільки один фільм. Що б це був за фільм і чому? Володимир, ех, ви задаєте мені той тип запитань, які я терпіти не можу. Як можна обрати лише одну кінострічку? Це неможливо. Але добре, якщо ми граємося з вами в подібну гру, як не дивно, бо цей Володимир є студентом з мого кінокурсу. І от якраз наступної суботи, через тиждень, ми будемо розбирати фільм «Одного разу на дикому заході» Серджо Леоне. Це абсолютна культова стрічка, кіношедевр всіх часів і народів. І так же співпало, що якраз цей фільм і буде моєю відповіддю на запитання Володимира. Все доволі просто. Якщо я хочу комусь пояснити сутність кінематографу, я не можу показати, якщо ми говоримо про обговорення фільму та про його демонстрацію, я не можу показати лише той фільм, який вирізняється, наприклад, що ми якраз з вами обговорювали, виключно однією історією. Бо кінематограф складається з багатьох елементів сторін. Так, в нього є технічна складова, і на неї теж потрібно зважити. Хоча, повторюся, в основі всього історія, посил, меседж, істина, духовність, серце, релігія кіно. Але тим не менш, ми маємо звернути увагу на всі кіноелементи. І от якраз фільм Серджо Леоне «Одного разу на дикому заході» є чудовою ілюстрацією якості як змісту, так і форми. Це фільм, який знятий неймовірно. Це фільм, на який рівняється Квентін Тарантіно. Які там великі плани, які там наїзди кінокамери, чим гірше за Стенлі Кубрика? Нічим. І який там сюжет до мурашок. Головний герой гармоніка, це ж реально дзен-буддист. А його, не буду казати, бо це величезний спойлер, Хоча, якщо ви полюбляєте гурт Arcade Fire і дивилися один його відеокліп, складений з фіналу одного разу на Дикому Заході на Ютубі, то, можливо, ви бачили фінал, кажу ж, цієї кінострічки. Подивіться обов'язково. Цей фільм для мене і є уособленням кінематографу як такого. Від нього неможливо відірватися. Він страшенно цікавий і в ньому є все. І перестрілки, це ж вестерн, італійський спагетті-вестерн, якщо завгодно. І в ньому є довгі плани панорами, як головна героїня у виконанні Клаудії Кардінале. Хто ж там головний герой? Це теж велике питання. Зірка на зірці, Бронсон, Фонда, кого там тільки нема. От як Клаудіо Кардінале їде через пустелю. І це самий початок фільму. Це просто неймовірно. Я просто показав цій людині, гіпотетичній, про яку ми говоримо, якій я хочу продемонструвати, пояснити, що таке кіно, фільм Серджо Леоне. І щось мені підказує, що цього б було достатньо. Наступне запитання таке. Діана питається, який персонаж із кіно найкраще вас відображає? Я дуже довго думав над цим запитанням. І врешті-решт знайшов двох персонажів, які не те щоб на мене схожі, але ідеально описують мій внутрішній стан, як я себе бачу, чи то точніше, яким я себе почуваю. Перший герой – це Великий Лебовський з одноіменного культового фільму «Братів Коенів». Я теж такий розслаблений, неконфліктний, я живу своїм дуже простим, мало насиченим зовнішніми подіями життям, і для мене це своєрідний духовний шлях. Я, якщо і говорити про мої достоїнства, дійсно самодостатній. І мені дуже подобаються найпростіші речі. <laughs> Ну і до того ж, так, я настільки ж смішний, не в найкращому сенсі цього слова зі сторони, як і великий Лебовський. Але крім того, я ще й великий мрійник, який намагається втілювати свої фантазії у житті. І тут я схожий на барона Мюнхгаузена з пригод барона Мюнхгаузена Террі Гілліама. Раджу вам це кіно, особливо якщо у вас є діти. Ну, зрозуміло, що я бачу себе <laughs> ідеальною людиною. Можливо, зі сторони я більше схожий на ксеноморфа або ж на хижака, але таким я себе бачу. Тож Діані відповів абсолютно чесно. Далі три запитання від Віктора. Ох, вже цей Віктор. Віктор наш постійний підписник. Дякуємо йому за увагу до цього ютуб-каналу, і він теж на кінокурсі. Ми вже стали доволі близькими знайомими та й кіноманами. Віктор питається, що вас цікавить окрім кіно? Якщо б завтра не стало кінематографу, що б ви робили?
Гарне запитання. Мені, звичайно, на все бракує часу, але маю кохання ще й окрім кінематографу. Зрозуміло, що в мене є родина, діти, дружина, але також мені подобаються література і музика. Я слухаю багато різноманітної музики, особливо шістдесятих років. Я обожнюю Бітлз, я шалений їхній фанат, неймовірно добре розбираюся в їхній творчості, але крім того і Rolling Stones, і Who, і Kinks, кого тільки не люблю, Джефро Тал, Ван Моррісон, все це обожнюю. Книги теж постійно читаю, от закінчую книжку про шаманство і далі продовжую досліджувати літературу давнього Єгипту, Герман Гессе, роман за романом нещодавно читав, літературу обожнюю. Звичайно, що цигун і ушу, якими б мені вартувало більше займатися, я великий поборник медитації. Без неї мені складно мислити своє життя, і коли я медитацію перериваю, то я стаю менш щасливий, аніж з нею. Тому всім раджу. Як вердикт, література, музика, цигун, ушу, медитація, родина. Далі знову Віктор. Чи був момент в житті, коли ви сказали собі, ну все, я точно знаю, що хочу займатися цим все життя? Що це був за момент і що йому передувало? Можливо, якийсь конкретний фільм або людина, яка розповідала про кіно. Це був дуже довгий особистий шлях. Я багато років не міг зрозуміти, хто я такий і чим я хочу займатися. Я розумів, що в мене є внутрішній імпульс, така своєрідна потенція до розвитку, але чим саме я мав би займатися, все ніяк не міг збагнути. Шукав себе у різних речах, і навіть у музичному гурті, і писав сценарії, намагався писати книжки, але врешті-решт я збагнув, що мій шлях – це... Ох, не те, щоб критикувати кіно, я ж насправді не кінокритик, не те, щоб викладати який-небудь з видів культури. Ні, просто мені страшенно подобається ділитися тим, що справило на мене враження. Я намагаюся професійно зростати, як мінімум в питанні кінематографу, для того, щоб розповідати про свої враження і свої думки якомога цікавіше. Одного конкретного моменту в моєму житті не було, але, напевно, переломний момент все ж таки був. Це коли я зрозумів, що хочу займатися радіопередачею «Кіноведи». Вона виходила багато-багато років тому. Я брав одного режисера, передивлявся всі його кінострічки, писав величезну купу текстів. Ці тексти перетворювалися на тексти передач, а ще й була музика між цими текстами. І протягом, ух, якщо я не помиляюся, шести років, ух, як це було довго, я займався цими кіноведами і випускав їх на різних платформах.
Це була подкаст-платформа, це був власний ресурс, це були радіостанції онлайн у тому числі. І отак, крок за кроком, дійшовши до львівської медіатеки, потім потрапивши до кіномережі «Кінопалац», потім опинившись у планеті кіно, я зростав професійно, розуміючи, що саме це мій шлях. Зараз я на сто відсотків впевнений, що знаходжуся на своєму місці, не тому, що мені щось вдається чи не вдається, а тому, що я отримую справжнє, не побоюсь цього слова, духовне задоволення від своєї роботи. І неважливо, чи то як вчора я читаю лекцію перед Т-Космос, чи то як сьогодні, записуючи подкаст для вас, відповідаючи на запитання, чи то, от буквально через півтори години, це буде кіноклубний розбір принцеси Мононоке Хаяо Міядзакі усередині сквотівського курсу. Вся ця діяльність самого мене надихає. Тут, до речі, можу тільки повторити слова, які вже казав мільйон разів, це найважливіше. Ви не маєте працювати ні для кого, окрім себе. Це база. Якщо ви задовольняєте себе, якщо робота, яка виходить з ваших рук, якщо та праця, якою ви займаєтеся, сама по собі є для вас нагородою і пригодою, тоді інші дійсно можуть отримати від вас щось цінне. І тут же питання не про популярність, не про те, що про вас говорять інші, лише оцей внутрішній манометр, не знаю, як сказати інакше, визначає ваше місце знаходження у просторі власного життя. І от конкретно зараз я неймовірно задоволений. Далі Віктор запитується, чи є якась найзаповітніша мрія, яка стосується кіно? Не обов'язково стосується роботи професії, як от, наприклад, хтось хоче покорити Еверест, а хтось просто посидіти в боліді Формули один. А, давайте так, в мене якщо і є мрія, то лише одна. Через е, те, що я настільки завалений різними проектами, великою кількістю роботи, я не встигаю дивитися стільки кінокласики, скільки б я хотів. От буквально на днях з дітьми подивився <laughs> неймовірно дорослу казку сімдесятого року, класика французького кіно від Жака Демі «Віслюча шкіра». Дуже рекомендую. Катрін Денев. Ох, кого там тільки немає, Жан Маре. Тому моя найзаповітніша мрія, яка стосується кіно, бачити якомога більше цікавих кінострічок, читати про різних режисерів, знайти щось про Джима Джармуша чи Девіда Лінча, що я ніколи не бачив, набиратися мудрості. Ось це моє завдання, щоб кіно мене розвивало і робило щасливим. Далі нас запитується Інна. Мене цікавить питання про бізнес-сторону кіно.
Про гроші в індустрії. Як фільм заробляє гроші зараз і як заробляв раніше? Чи це в більшості лише збитки? Але якщо збитки, чому ця вся індустрія продовжує працювати? Про правило окупності, про три долари я вже знаю. Ну, це питання, звичайно, якщо у вас є на це відповіді, бо ви все ж таки не фінансовий менеджер в цій індустрії. Я і правда не фінансовий менеджер. Можна також на прикладі прокатування стрічок в українських кінотеатрах. Дивіться, якщо не знаєте про правило трьох баксів, якщо ти вклав у фільм один долар, він до тебе повернеться тільки коли відробить три долари. Тому що фільм проходить через багато рук. Показали його в кінотеатрах, ви заплатили за квиток сто гривень. Ну, давайте припустимо, що в нашому гіпотетичному випадку п'ятдесят відсотків зі ста гривень залишиться в кінотеатрі, а ті інші п'ятдесят відсотків йдуть до дистриб'ютора, який вже буде ділитися, наприклад, з кіновиробником. От і виходить, що якщо ти вклав сто гривень в якийсь фільм, ти не отримаєш ці сто гривень за рахунок одного квитка. Ні, для тебе сто гривень повернуться тільки коли три квитки будуть продані на твій фільм. Але якщо вже говорити про окупованість сучасних фільмів, я не зможу на це відповісти повноцінно у сьогоднішньому подкасті, адже для цього потрібно записати окремий подкаст. Часи для світового кінематографу складні. Найбільша проблема – це поява нового покоління. І от це дійсно той випадок, коли воно нове. Багато десятиліть смаки глядачів змінювались, але сьогодні вони змінюються як ніколи радикально, у тому числі, до речі, через великі технологічні прориви. Інтернет взагалі змінив усе. Але сьогодні ми знаходимося в такій точці біфуркації, коли ми не розуміємо, який сценарій розвитку майбутнього реалізується на практиці. Тобто, чи буде, починаючи від сьогодні, різноманітний кіноконтент, який ми не називаємо повноцінним фільмом, домінувати в кінотеатрах. Я про це записував окремий подкаст. Все це змушує кіновиробників ризикувати значно більше, ніж вони ризикували зараз. Донедавна супергеройські блокбастери приносили гроші, але тепер це не так. І, до речі, це стосується не тільки кіно. Подивіться, що відбувається з компанією Ubisoft, яка займається комп'ютерними іграми. Там теж не все просто. Хоча буквально ще десять-п'ятнадцять років тому Ubisoft здавалися шаленим гігантом. Та які десять-п'ятнадцять років тому? Значно менше. Ринок суттєво змінюється, і заробляти на фільмах стає все складніше. Інна абсолютно правильно запитується в контексті того, я думаю, вона саме це має на увазі, що сьогоднішні фільми випускаються у великих кількостях, але ж далеко не всі вони заробляють гроші.
От, наприклад, «Ти космос», який зараз чудово прокатується в кінотеатрі. Ми розуміємо, що за перший вікенд цей фільм зібрав, давайте в середньому вісім мільйонів гривень. Ця кінострічка коштувала вісімсот тисяч доларів, як запевняв сам Павло Остріков, режисер і сценарист «Космос» на допрем'єрному показі у Львові. От і виходить, що для того, щоб цей фільм навіть вийшов в нуль, він має заробити в українському прокаті, ну, добре, принаймні два рази по вісімсот тисяч доларів. Тобто мова йде про мільйони і мільйони гривень. І як для старту цього фільму непогано. Але фільми знімаються не тільки заради прибутку, ось чому справа. Тим більше в епоху стримінгових платформ, які інколи витрачають сотні мільйонів доларів на новий фільм Мартіна Скорсезе або ж Девіда Фінчера виключно для того, щоб демонструвати цей преміальний контент. Яким чином окупиться Франкенштейн Гільєрмо дель Торо? Ніяк. Але цей фільм, який показали на Нетфліксі, безумовно є преміальним стримінговим контентом. Пошуміли з Франкенштейном і пошуміли добряче. До речі, я й досі не подивився цей фільм, мені соромно, але дійсно немає часу. Гільєрмо дель Торо не знімає фільми, які тривають годину сорок. Так от, цей фільм пошумів. На Нетфліксі, ну я впевнений в цьому, з'явилися нові підписники, а значить він свою функцію виконав. Отже, відповідаючи на запитання Інни, я насправді її запитання перефразовую. Тут потрібно питатися не про те, чи заробляють сьогодні фільми, а чи не стали вони заробляти якось інакше, чи система заробітку не змінилася докорінно. Вона змінилася. Змінилася докорінно. І буквально через декілька років, я в цьому впевнений, вибудується щось нове. І нам стане трошки зрозуміліше, в який час ми живемо. Напевно, в час екранізацій комп'ютерних ігор. І останнє питання від Соні. Якщо би вам сказали, що ви попадете на безлюдний острів, і там буде можливість дивитись кіно, але тільки одне, то яке це було б кіно? І тут я називаю не фільм, а мультфільм, хоча це кіно з великої літери К, І, Н, О, з усіх великих літер. Це принцеса Мононоке Хаяо Міядзакі. Якраз сьогодні буду розбирати його зі студентами. І от я передивлявся, буквально сьогодні зранку принцесу Мононоке, я плакав. В мене мурахи бігали по шкірі. Це абсолютно ідеальний фільм. До речі, от-от, доволі скоро, на Сквоті, відбудеться ще одна моя нова лекція, яка буде присвячена кінематографу двадцятого сторіччя, не просто кінокласиці, а найкультовішим, на мою думку, шедеврам. Ну, звичайно, називається лекція та <laughs> Неймовірно пафосно, але я розповім про свої улюблені фільми. І подивившись сьогодні «Принцесу Мононоке», а я не вніс цей мультфільм в список найкращого за двадцяте століття, і от я зрозумів, що після того, як лекція на сквоті завершиться, я скажу, а бонусом одинадцятим фільмом, бо розповідатиму про десять стрічок, має бути «Принцеса Мононоке». Без неї теж я жити не можу. От «Принцесу Мононоке» подивіться обов'язково. Це мультфільм, який дійсно можна передивлятися безліч разів. Вся мудрість людства, вся філософія, всі наші конфлікти, вся наша любов і, звичайно, що ненависть у цьому мультфільмі. І коли, до речі, я якраз записував радіопередачу про Хаяо Міядзакі, то я переповнив випуск щодо «Принцеси Мононоке» цитатами Джона Леннона, Шрі Чинмоя, Джорджа Харрісона. Саме тому, що цей мультфільм, напевно, краще за все, що я бачив у своєму житті, розповідає нам про те, чим є людське життя. Ні, навіть і того більше. Людська цивілізація. Я відповів на всі ваші запитання. Сподіваюся, вам було цікаво слухати сьогоднішній подкаст. Як завжди, нагадую, що ви маєте можливість підписатися на наш YouTube канал. Нас от-от стане дві тисячі. А? Велика, велика просто така, я не знаю, колаборація кіноманів. Хіба це не чудово? Ставте лайк, пишіть коментарі, робіть репости. І не забувайте про наші соцмережі: Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. Якщо підпишетесь, будете в курсі усього, що відбувається в моїй роботі. <laughs> Не знаю, як сказати інакше. В Телеграмі от-от буде тисяча підписників, в Інстаграмі більше, ніж три тисячі сто. Живемо, розвиваємось і щодня пости, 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 пости. Бо кіно ми любимо. А я дякую вам і, як завжди, заповідаю дивитися гарне кіно.
Кіномен Станіслав.